Рада вас вітати на своїй кухні. Я сьогодні до вас з чудовою стравою з гарбуза. Готується вона дуже швидко і підійде вам в будь-якому випадку, я думаю, і на сніданок, і на перекус, і на вечерю також. Сподобається і дорослим, і дітям. Навіть тим, хто не полюбляє гарбуза, я вам обіцяю, відкрила для себе цей рецепт зовсім недавно. Мені він сподобався, тож поспішаю поділитися з вами. Для цього нам знадобиться грамів 300 гарбуза всього лише. Ну, якщо такий шматочок брати, то це приблизно половинка. Нарізаємо його невеликими шматочками. І коли нарізали, то ми його або відварюємо, або запікаємо. Ну, це вже кому як зручніше, скажімо так. Ось такі приблизно потрібно мати шматочки. Я нарізаю, закладаю їх в каструлю, наливаю зовсім небагато водички і хвилиночок 20-30 протушую його. Процес тушкування пройшов вдало, його вам я не показувала. Лише 20 хвилиночок мені було предостатньо, щоб мій гарбузик був готовий. Повністю він готовий, м'якесенький, ось подивіться, який. Гарний. Якщо ви будете робити це в духовочці, то це навіть краще. Збережете більше вітамінів з гарбуза. Ця страва підійде готувати її і восени, і взимку, я думаю, також. Тепер нам потрібно гарбуз подрібнити, зробити його однорідною масою. Для цього, ой, так не робіть. Для цього я використовую чашу міксера. У мене вона невеличка, якщо більша, то буде краще. Так, гарбузика прибрали і подрібняємо. Якщо немає міксера, можна це подрібнити і звичайною товкачкою для картопляного пюре, скажімо так. Він дуже м'якенький, тож гарно подрібнить. Трішки подрібнила, тепер додаю залишки. Ви можете брати і не 300 грамів гарбуза, а більше, якщо у вас більша родина. У мене сім'я невеличка, тож взяла 300. Гарбуз ми гарно подрібнили, і тепер нам знадобиться Дві пачечки плавленого сирку. Беру вершковий, мені з ним подобається. А також нам знадобиться 2 зубки часнику. Беремо часник. Його можна, якщо ви запікаєте гарбуз у духовочці, то можна також запекти. Буде інший смак, більш ніжніший. Я беру сирий часник. І зараз нам потрібно плавлений сирок також подрібнити і часник подрібнити. Часник я на пресі дрібню, на часникодавці. А плавлений сирок додаємо до гарбузової пюрешки і дрібнемо також. Також не сказала вам, що до цієї маси нам знадобиться вершкове масло. Масло беремо 30-50 грамів, приблизно так. Воно повинно бути кімнатної температури, тож м'якеньким. Додаємо його також в чашу міксера. Додали і знову ж таки перебиваємо. І коли в нас все подрібнилося, тепер ми викладаємо в зручний посуд. Красива така маса, такий, ну дуже приємний. Взагалі помаранчеві кольори та їх відтінки дуже теплі, тож восени вони дуже і дуже приємні на око. Погляньте, яка текстура ніжна, гарна. Скажу так, якщо у вас в родині є дітки, то саме на цьому етапі і все, можна вже нічого не додавати. Виходить ця пюрешка дуже ніжною, дуже смачною. Але якщо ви дорослі люди, то сюди не завадить покласти часник, а також перчик. Я часник вичавлюю, 2 зубки мені буде предостатньо. Також я додаю сюди мускатний горіх, зовсім його небагато кладу, але кладу. І також граму перчику. Все це перемішуємо. Погляньте, яка красива маса у нас вийшла. І тепер ця пюрешка готова до споживання. Можна її використати як намазку на хлібчик. Це дуже-дуже смачно. А також і до м'ясних страв покладете на тарілочку, то теж буде гарно. Ну, погляньте, яка вона. Мені вона виглядає дуже смачно, апетитно. А на смак вона взагалі супер. Готую її з великим задоволенням. Тож зараз скуштую.
Смакота! Смак намазки ніжний, трошки з пікантними нотками, часничку не чуть. Він приглушив гарбузовий смак, і цей букет дуже і дуже гарний вийшов. Я вам рекомендую, від душі рекомендую цю намазочку. Дуже вона смачнюща. І я думаю, що вона стане гарним доповненням до вашого обіднього столу, чи то до вечері, чи навіть до сніданку. Це дуже і дуже смачно. У мене вже оператор стоїть і облизується, я вам скажу, тому що він любить, дуже любить цю намазку. Він говорив мені, що в нього асоціація з єврейським салатом, де присутній сирок, часничок, а також яйце. Тож, хто полюбляє такі страви, я вам від душі їх рекомендую. А на сьогодні все, мої милі. Як завжди, бажаю вам миру, добра. Чекаю від вас коментарів, а також вподобайок. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів.